Привіт, дорогі німці! Ну, давайте подивимося, де тут помилки. Дивіться, це вже готові речення, але вони всі до одного неправильні. Давайте дивитися перше. Я вважаю, що в першому реченні треба прибрати die, тому що коли ми звертаємося, то тоді die нам не потрібне. Артикль нам не потрібен. Іть, іть. Що у нас не так в другому? Гімнастика. Види спорту не вживаються з артиклем. Що не так в третьому? А множина, дивіться, тут бачите, Stühle. Множина з множиною ми eine не вживаємо. Четверте. Я вважаю, що тут не треба ось ці артиклі. Die перший і die другий, тому що груші і яблука запитують загалом, а не ось саме ось ці. І остання п'ятірочка. Після haben ми з вами вживаємо який артикль? Неозначений. Ну як, правильно чи ні?